Ласкаво запрошуємо вас на перегляд ексклюзивної квартири, яка знаходиться у Ж К преміум класу "Люксембург" у самому серці Харкова. Наша квартира розташована на другому поверсі дев'ятиповерхового будинку і знаходиться у першій секції Ж К "Люксембург". Перша секція була здана в експлуатацію у дві тисячі двадцять першому році. Це не просто квартира, це ваш особистий острівець комфорту та розкоші як всередині, так і за вікном. Загальна площа цієї квартири складає шістдесят вісім квадратних метрів, і кожен метр невдовзі тут буде просто виблискувати від розкоші та стилю. Житлова площа складає п'ятнадцять квадратних метрів, а кухня-студія здивує вас своєю просторістю. Її площа тридцять два квадратних метри. На цій площі ви невдовзі зможете втілити всі свої кулінарні ідеї. Це чудове планування квартири гарантує вам максимальний комфорт. Особливими перевагами Ж К "Люксембург" є автономне опалення у кожній квартирі та власна котельня. Величезний пішохідний двір, який, е, включає в себе дитячі майданчики та зони відпочинку. Також тут є підземний паркінг для вашого комфортного перебування, а також безпосередня близькість до всім відомого чарівного центрального парку. Не пропустіть шанс на стильний та зручний простір для вашого життя. Запрошуємо вас відчути вишуканість квартири у Ж К преміум класу "Люксембург", який знаходиться на вулиці Динамівська у Харкові. Друзі, вартість цієї квартири складає вісімдесят тисяч доларів. А якщо саме ви хочете стати власниками цієї квартири, звертайтесь до компанії «Кит». І пам'ятайте, це не просто купівля квартири, це інвестиція у ваше комфортне майбутнє.